Доброго дня, мої підписники. Сьогодні я вас хочу познайомити, зробити таку невеличку презентацію недавно вишедшої нової книги, яка називається "Русский военный корабль, іди на". Ця книга вийшла як подяка за цей меседж, який у 22-му році створив, вигукнув, не розуміючи про те, що він зробив, який підняв дух українцям, військовим, всім громадянам України, які люблять свою батьківщину. І ми відбили страшну навалу у 22-му році, захистили Київ. По деяким відомостям, цей заклик, цей меседж зробив Роман Грибов. Хоча говорять, що це ім'я було утаємничення, поки вони були у полоні. Книгу цю ми писали, створювали з внуком довгий час, робили до неї, до віршів ілюстрації. Тобто це робота нашого роду і подяка нашим ЗСУ. Складається ця книга з трьох розділів. Я думаю, що читач знайде якесь для себе втіху в цій книзі на свій розсуд, на свої вподобання. Перший розділ називається "Зціпивши зуби". Це хронологія подій людини, яка не може нічим допомогти, окрім того, що плаче, переживає і слідкує за всіма подіями. Тут і гуморески на бувальщини, тут і побажання гнівні ворогові в стилі назви книги, і дуже багато чого можна побачити. Окремо хочу сказати і виразити таку шану нашому воїну, нашому герою України Саші Оксанченку, який загинув перший день війни, захищаючи Київ і всю Україну. Це людина, яка любила Яреськи, який частенько пролітав над нами спеціально, який змусив полюбити авіацію і який майже змахував крилами, коли пролітав над Іпслом і над нашим Яреськівським краєм. Дуже жаль, що він загинув, але без таких зірочок не було б перемоги, яка обов'язково настане.
І дуже скоро. Другим розділом це був розділ "Сміємося, не здамося". Колись ми в молодості, я особливо і мої діти, мої друзі, стали перед питанням, як можна розказувати не дуже коректні анекдоти в присутності дітей. І таким чином народилися гуморески на основі анекдотів. І дітки можуть їх почути без шкоди від шкоди, від моральної шкоди. І третій розділ — це "Де заритий собака". Ну, в цій книзі ми хочемо показати, що українці свідомі того, що сьогодні ми боремося не лише із зовнішнім ворогом Росією, а й з внутрішнім ворогом. Це ті самі заслані козачки російські, які дуже тривалий час жили посеред нас, війшли у владу і продовжують допомагати Путіну і Кремлю сьогодні своїми наводками, своїми бомбардуваннями, своїми ДРГ, які вони підтримують всередині нас. І тому сьогодні Україна веде боротьбу на два фронти. І ми про це знаємо і свідомі. В цій книзі зачеплені, затронуті дуже таких питань важливих, на які, можливо, не всі знають і відповідь. Особливо хочу звернути увагу на те, що українцям треба перестати бути отим, що в народі звикли називати бидлом, а включитися в критичне мислення і шукати, де заритий собака, кому це вигідно, чому так, чому у нас така політика, чому з нами так вчиняє Америка, чому з нами так вчиняє Європа. І хочу окремо зупинитися над палітуркою, над обкладинкою цієї книги. Вона сама по собі непроста. Це такий меседж, це візуалізація і подяка Богу за те, що Він нас веде, любить і допомагає. І якими руками? Руками ЗСУ, руками самих українців. І Бог тут сьогодні показаний у вигляді Нептуна, в вигляді Нептуна, який взяв в оточення їхній всю машину військову у вигляді корабля "Москва", який вже лежить на дні Чорного моря. Тому Я хочу сказати, що в цій книзі ви знайдете підтримку, позитив, що ми незламна нація, і нам треба знати, що хто б що не робив, все рівно правда буде і перемога на нашому боці. Я колись згадувала притчу чи приказку: якщо у вас є проблеми, а починається вона: все колись закінчується. Якщо існують якісь проблеми, значить, це ще не кінець, і все рівно колись вони закінчаться. Тому слава Україні, перемоги нам найскорішої, витримки, допомоги нашим бійцям, всім нашим громадянам, які переживають за Україну, борються за неї і роблять все, що тільки можливо. Особливо я скористаюсь нагодою подякувати нашим пенсіонерам, нашим дітям, нашим вчителям, які активно допомагають перемозі. Це дівчаткам із фастфуду і нашим "Пекельній кухні", яка допомагає і донатять, і сітками, і свічками окопними. Це неперевершена допомога, і колись все це стане в основу нашої наступної книги. Ще раз перемоги нам всім і добробуту у майбутньому та й сьогодні всій батьківщині Україні.